Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити декілька доларів без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от статтю. Як бачимо, ми будемо отримувати частину з 2 мільйонів токенів BXT від біржі BXTEN. Отже, для того, щоб отримати дані кошти, вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням. Ось нажимаєте на це от посилання. Після чого гортаєте вниз та нажимаєте на кнопку Sign Up. Далі ми нажимаємо на email адрес, вводимо свою пошту, придумаємо пароль, ще раз пишемо пароль і нажимаємо на кнопку Sign Up. Після чого робимо свайп вправо і нажимаємо на кнопку Confirm. І ось в графу Email Verification Code ми вводимо код, який прийшов на вашу пошту, та нажимаємо на кнопку Confirm. Після чого ми скачуємо їх додаток, можна скачати файл APK на Android або ж на iOS. Після того, як ми успішно скачали додаток, ми заходимо в нього та вгорі зліва нажимаємо на іконку людини, тобто на профіль. Нажимаємо після чого на кнопку Логін та авторизуємо ще раз свою пошту та пароль, який ми вказували під час реєстрації. Далі ми нажимаємо ось тут на кнопку Старт і вибираємо Україну. Тепер ми вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через закордонний паспорт, ID-карту або ж водійське посвідчення. Пишемо номер свого документу, на англійській мові пишемо своє ім'я, прізвище та нажимаємо на кнопку Next. Після чого ми загружаємо фотографію свого документа і селфі обличчя з документом та аркушем паперу, на якому пише BXTEN, сьогоднішня дата та ваш підпис. Підпис має бути як в документі. Та нажимаємо на кнопку Next. І бачимо, що наша верифікація на перевірці, як правило, вони верифікують на протязі дня. І ось після успішної верифікації вам на рахунок приходить 10 токенів BXT. Пізніше ці токени будуть торгуватися на біржі, і ви зможете їх успішно продати або ж обміняти на USDT і успішно вивести з цієї біржі. Ось бачимо, що нам прийшло на баланс 10 токенів BXT. Після чого ми можемо зайти в розділ Invite та запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Дивіться, згідно умов даної акції, вони нам дають 10 токенів BXT за проходження верифікації, 10 токенів BXT, якщо ви зробите депозит більше 100 доларів. Ну, це за бажанням, хто хоче закидає, хто хоче не закидає на дану біржу. 10 токенів BXT за перший трейд та 10 токенів BXT за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію. Тобто, по суті, можна просто тут пройти верифікацію, Заробити 10 токенів BXT, після чого скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і на кожному запрошеному другові заробляти по 10 токенів BXT. Ну, як правило, в таких біржах токен вартує від 0,1 долара. Тобто, по суті, зараз вам тут дають 1 долар за себе за проходження верифікації, а також 1 долар за кожного запрошеного друга. Я так думаю. Тому, в принципі, це непогана акція, в якій я вам рекомендую прийняти участь, оскільки тут абсолютно ніяких вкладень не потрібно. І ось ми, приміром, запросивши 10 друзів, можемо заробити потенційно 10 доларів, які зможемо вивести, коли токен BXT буде торгуватись на даній біржі. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.